Хочу більш детально розказати про препарати, які ми сьогодні будемо працювати. Це в першу чергу Мідян, Топсін, ще в нас є Артемікс, так само як Мідян можна використовувати, і Олемікс. Це ті препарати, якими ми будемо працювати. Це препарати на основі міді, які використовуються в першу чергу зараз для контролю профілактики парші і бактеріальної інфекції, і стримування розвитку моніліозу на абрикосі і на кісточкових, це запобігання розвитку шюте і іржі. Це основні продукти для першої обробки. Я люблю додати топсин в першу обробку, особливо на яблуні, тому що я тримаю сад добре обрізаним, кожного року підрізаю, і є багато свіжих порізів, бо я роблю от в кінці лютого обрізку, і для того, щоб рани ці краще загоїли, щоб менше потрапляло інфекцій, я додаю топсин. Зараз він виконує фактично функцію заліковування ран, і ви там бачили, що є одне дерево пошкоджено морозобоїною, тріснула кора, ту кору я обріжу і теж оброблю розчином із топсина. Пізніше топсин може використовуватися для контролю гнилей, для контролю борошнистої роси. Зараз він цю функцію не буде використовувати, це буде трішки пізніше. Ну і Олемікс. Олемікс – це базовий препарат для ранньовесняної омивки садів. Коли у нас є зимуючі шкідники, робиться двохпроцентний розчин. Це фактично ми беремо на десять літрів, ми беремо двісті мілілітрів препарату, така концентрація робиться, і робиться суцільна обробка гілок, щоб гілки були повністю покриті препаратом, щоб вони були мокрими. Препарат попадає на шкідників, які зимують, зокрема, в мене є щитівка на деяких деревах, на старих, і вони тоді там задихаються, і ми не маємо проблем під час вегетації. Ну, це так коротко про ці препарати. А про інші препарати більш детально будемо розказувати тоді, коли прийде пора їх застосовувати.